Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу висловити свої думки з приводу, з такого приводу, що РАШИСТСЬКІ ТАНКЕРИ є законною ціллю для Збройних сил України. Єдиний прецедент, коли український ударний морський дрон уразив рашистський танкер продуктовоз СІГ був такий. Це сталося п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу Керченської протоки. Ну, але це був один єдиний такий випадок. Ну, а треба, варто, навіть необхідно робити такі удари по танкерах Руського рейху, які є звеном логістичного ланцюжка по поставках палива для війни Руського рейху проти України. І мова саме не просто про удари по танкерах, а саме по танкерах-продуктовозах, які перевозять бензин, дизельне паливо, мазут, солярку, тобто ті, які нафтопродукти перевозять. Танкери, які експортно вивозять саму нафту, сиру нафту, треба уражати, коли вони йдуть до нафтотерміналів на завантаження. Вони мають боятись заходити до Чорного моря і, ні, ну не до Чорного моря, а до рашистських портів, до Новоросійська, Туапсе. І, ну, хтось скаже, що це ж цивільні кораблі, як так, як Україна може бити по цивільних кораблях. З одного боку так, з іншого боку не зовсім так. По-перше, війна. І кораблі заходять, Руський рейх експортує свою нафту, і нафтопродукти, і нафту не лише кораблями чужими, скажімо так, власниками яких є ну, власники з інших країн. І справа не в прапорі, який висить на цьому кораблі. З одного боку, це формальність, з іншого боку, треба дивитись і вираховувати кораблі, які, власниками яких є рашистські особи, рашистські компанії. І немає значення, чи це корабель іде під прапором там Ліберії, Панами, Кіпру, чи ще якоїсь там африканської країни. Вони зараз багато попереводили своїх танкерів під, під африканські прапори. Немає значення, але важливо, щоб власник цієї, цього корабля був Руський рашист. Так от, по цих танкерах треба бити на заході в порт, коли він вже так маневрує, підходити до цього причалу, там його вирахувати. Не треба його топити. Ну, бо це, і, по-перше, він пустий, ну, але все одно, якщо він потоне, то це і пляма на морі, його треба пошкодити, бити вниз кудись. Це кораблі великі, як ціль, це дуже зручна ціль, і не думаю, що вони там охороняються дуже-дуже потужно. Бити йому вниз, щоб пошкодити, зробити дірку, туди набереться вода. Цей, саме цей корабель вже під завантаження не піде, але це буде уроком для інших кораблів, інших країн, інших власників, судновласників, які не захочуть більше е, отаких пару випадків. І більше, звичайно, галас буде з Руського рейху неймовірний. Хтось, будуть проплачені якісь там статті і в іноземних, і в європейських, і в американських засобах інформації, почнуть говорити, як це так Україна б'є по цивільних кораблях. Буде, але навіть цей галас, він буде тиждень-два, ну максимум три. Але власники, судновласники не, за, не схочуть е, відправляти в Новоросійськ, в Туапсе е, кораблі е, свої, свої танкери для завантаження, бо, ну, по-перше, зросте е, страховий збір. Він підросте після враження е, парочки е, величезних танкерів на е, заході е, в Туапсе і в Новоросійськ, один там, один там. І це підніме ставки, неймовірно підніме. Ну і, і крім ставок, просто, я ж кажу, що судновласники не схочуть відправляти на, чи на смерть, чи на пошкодження свої кораблі. Ну, але повертаємось до, вже до, ну, до військових, скажімо так. Бо це я казав про експорт саме сирої нафти. Ну, а тепер, як я кажу, головною ціллю мають бути танкери-продуктовози. І танкерами-продуктовозами є не лише цивільні танкери, а і саме військові. Вони плавають під так званим, ну хай не так званим, а під цим рашистським андріївським прапором, який є прапором їхнього терористичного флоту. І саме Чорноморська флотилія має немало таких танкерів різного розміру, ну, розміру вантажопідйомності, є і великі океанської зони дії, і району плавання, ну і є маленькі там для Чорного моря і навіть для пересування між портами. Оці всі, хоч великі, хоч малі оці танкери, їх треба вираховувати, брати в приціл і вражати, і топити. Бажано топити, щоб не щоб не сталося так, що забруднювати наше Чорне море біля Криму, то бажано їх вражати все ж таки, коли вони пусті, коли вони йдуть на завантаження. Ну і логістичні ланцюжки оці, я кажу, треба рвати, ну, знищувати оці кораблі. Великі десантні кораблі, вони перевозять в плані постачання зброї і різного, ну, всього, всього, всього необхідного для життя, в першу чергу військовим і військовому флоту в окупованому Криму. Десантні кораблі перевозять одну номенклатуру вантажів. Паромна переправа, на Керченська паромна переправа, ті кораблі перевозять іншу е, номенклатуру товарів, ну а танкери оці вони перевозять паливо. В тому числі і паливо для того, щоб е, працювала оця логістична е, цепочка, ланцюжок оцей. Тобто вони навіть серед оцих трьох перерахованих великі десантні кораблі, е, пароми і е, оці танкери, ну, я би поставив ці танкери на перше місце. Все ж таки вони важливіші, бо, я ж кажу, крім того, що вони забезпечують пересування тих же кораблів, там, ну, а вони ж возять паливо і для кораблів, і для танків, і для літаків, які базуються в Криму. І треба якось так по можливості створити якусь таку блокаду, щоб жоден отакий танкер не зміг зайти ні в Феодосію, там нафтотермінал, нафтобаза досить потужна така в порту є. Феодосія взагалі вважалась ще в давні совєтські часи, ну і вже в часи до окупації там нафтотермінал був. І, от, ну і треба оце якось так обрізати. Ну і з моєї точки зору, підкреслюю, це моя точка зору, що якщо розставити пріоритети цілей для, ну, для українських дронів, і повітряних, і морських, номер один – це носії крилатих ракет «Калібр». Звичайно, це без, без заперечення, це номер один. Оці корвети, фрегати – це номер один. Ну, якщо пощастить, ще й підводні човни, це було б взагалі чудово. Номер один – носії калібрів. Номером два я б поставив все ж таки оці танкери-продуктовози. Ну, далі номером три все ж таки А от не знаю, чи великі десантні кораблі, чи залізні, залізничні оці пароми. Бо все ж таки пароми на залізницях возять теж, номенклатура трошки різна, але все ж таки залізничний потяг заходить на Тамані, на цей паром. В Керчі він розвантажується і він зразу швидко по залізниці пішов, ну, кудись пішов, чи в Сімферополь, в Севастополь. А великий десантний корабель все ж таки, ну, він і менше перевозить, по-перше, менше, і е, розвантажити, і, ну, техніка, е, техніка, озброєння, так, ну, але ж озброєння може бути і на е, вагонах е, цих, на цих паромах. Тобто я б все ж таки розставив, повторююсь, і так, підсумовуючи, повторююсь, е, носії калібрів, танкери-продуктовози, пароми, і сама інфраструктура, паромна переправа, там е, треба розтрощити все, всі під'їзди е, залізничних колій, там має бути все перемішано з землею, щоб вони не могли е, швидко відновити. Ну і вже на четвертому місці оці вже е, великі десантні кораблі. Ну а на п'ятому місці вже е, вся решта, е, решта кораблів, те, що попадеться в приціл, і те, що е, можливо е, в той чи інший момент потопити. Якось так. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментах. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.